Дженніфер Одом було дванадцять. Вона жила у Сент-Джозефі, невеликій громаді поблизу Дейд-Сіті, штат Флорида. дев'ятнадцятого лютого дев'яносто третього року, приблизно о третій годині дня, Дженніфер вийшла із шкільного автобусу, але в той день так і не повернулась додому. Дівчата у шкільному автобусі бачили старий синій пікап, який прямував у напрямку Дженніфер. Дженніфер Одом була яскравою, жвавою дівчинкою. Вона любила проводити час з однолітками та займалась спортом. Батьки дівчинки розлучились. Рене, матір дівчинки, одружилась вдруге з чоловіком на ім'я Кларк Конверс. У дев'яносто третьому році Кларк, Дженніфер та Джесіка проживали разом у невеличкому будиночку. дев'ятнадцятого лютого дев'яносто третього року, приблизно о третій годині дня, Дженніфер вийшла із шкільного автобусу, але в той день так і не повернулась додому. Першою, хто помітила зникнення дівчинки, була Джесіка, молодша сестра школярки. Джесіка повернулась додому і зрозуміла, що Дженніфер ніде немає. У друзів, однокласників, однолітків або ж членів родини її також не було. Це не було схоже на дівчинку. Якби вона вирішила кудись піти, вона обов'язково попередила би про це родину. Почались пошуки. Протягом тижня родина, друзі родини, сусіди та волонтери шукали дівчинку. Вони обшукували ліси та галявини поблизу, закинуті будівлі і канави, але пошуки не принесли жодного результату. За шість днів оголене тіло Дженніфер знайдуть вздовж кінної стежини округу Ернандо, за десять миль від зупинки, де востаннє бачили дівчинку. На правій нозі Дженніфер була червона шкарпетка, на шиї дівчинки було намисто у формі серця. Дженніфер зазнала наруги та отримала травму голови, спричинену тупим предметом. У день зникнення Дженніфер одягла джинси, білу водолазку та червоний светр під білу куртку Хутерс. З собою у дівчинки була сумочка, книжкова торбинка Дженспорт та кларнет, який дівчина взяла у двоюрідного брата. Вище перераховані речі на місці події так і не були знайдені. Це вбивство шокувало невеличку громаду. Сент-Джозеф завжди був тихим містечком, і нічого подібного тут не траплялось раніше. Детективи з'ясували, що дівчата у шкільному автобусі бачили старий синій пікап, який прямував у напрямку Дженніфер. Коли автобус рушив далі, автівка повільно їхала за дівчинкою. Водієм був білий чоловік, приблизно сорока років, з каштановим волоссям до плечей.
Час минав, а справа так і не зрушила з місця. Слідство доволі швидко зайшло у глухий кут. За шістнадцять місяців після смерті дівчинки детективи запросили до співпраці екстрасенса Ненсі Майер. Ненсі Майер – екстрасенс, яка десятиліттями співпрацює з поліцією Америки. Вона була консультантом у багатьох розслідуваннях і неодноразово допомагала знайти злочинця.
Це великий виклик для мене, тому що більшість моїх справ – це вбивства. Про те, що сталося, знали лише двоє – жертва та вбивця. Коли злочинець не залишає жодних зачіпок, єдиний спосіб дізнатись, що трапилось, це телепатія.
Полковник у відставці Ірвін Сміт вважав її здібності важливим інструментом для розкриття злочинів.
Коли ви знаходите таку людину, як Ненсі, у ваших руках опиняється важливий інструмент. У багатьох випадках це не призводить до розкриття справи, але в той же час надає вам додаткову інформацію.
Перша детективна справа Ненсі Майер розпочалась у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році, коли детектив Лерой Лендон звернувся до жінки за допомогою. Останнім часом у місті Вільмінгтон, штат Делавер, сталася серія нападів на жінок. Напади мали під собою сексуальне підґрунтя. Детектив попросив екстрасенса знайти нападника. Попереднє розслідування зайшло у глухий кут, тож Ненсі залишалась останньою надією відновити справедливість. У будинку першої жертви жінці вдалося вразити детективів. Ненсі вдалося покращити скетч злочинця. Вона в деталях побачила характерні риси нападника, наприклад, очі, брови та деякі особливості будови обличчя. Дівчина подивилась на малюнок і сказала:
Тепер це більше схоже на нього. Кожного разу, коли я дивилась на малюнок, я знала, що з ним щось не так. Тепер все стало на свої місця.
На прощання дівчина простягнула Ненсі руку, а далі екстрасенс неначе впала у транс.
Здавалось, я бачила кожну рису його обличчя. Він спав у невеликому приміщенні. На ньому була уніформа з номером на кишені. На ногах були такі специфічні чорні туфлі та білі шкарпетки.
Детектив Лерой згадує, що Ненсі буквально почала бігти вулицею. Вона неначе відчула слід злочинця та намагалась скоріш знайти його. Вони проходили вуличку за вуличкою. Здавалось, що Ненсі рушила маршрутом, який відомий тільки їй.
Я просто Дивилася на вулицю і говорила: це вулиця, якою він повертався. Я просто йду за ним. Потім я зупинилась на перехресті і відчула: він десь тут.
Ненсі вказала, де приблизно шукати будинок, але відмовлялась йти далі. Ненсі виглядала наляканою. Жінку не полишало відчуття, що злочинець ось-ось мав вийти за двері, і вони мали зустрітись поглядом. Детективи запросили одну із дівчат на місце злочину. Ненсі одразу впав у око телефон. Вона запитала, він користувався телефоном, коли був тут? Дівчина кивнула. Нападник не тільки користувався телефоном, але й телефонним довідником. Детективи доправили книгу до лабораторії Ф Б Р, що у Вашингтоні. Тепер у детективів були відбитки пальців нападника, але без конкретної особи підозрюваного це було марно. Потрібно було діяти швидко, тому Ненсі ще раз спробувала знайти будинок нападника. За півкварталу по Шалкрос-авеню жінка зупинилась та вказала на будинок. Детективи негайно допитали власника будівлі. Чоловік впізнав на малюнку хлопця. Вони разом з дівчиною орендували кімнату тиждень тому, приблизно у той час, коли стався напад. Цим хлопцем виявився дехто на ім'я Дерік Стівенс. Коли детектив побачив ім'я орендаря, його серцебиття прискорилось.
Цього, цього просто не може бути, тому що прямо зараз він має перебувати у в'язниці.
З'ясувалось, що Дерік потрапив до програми ув'язнених, яка дозволяла йому виходити на вулицю містечка. Дерік носив тюремну уніформу темно-синього кольору. На грудній кишені розташовувався серійний номер, а у колонії видавали чорні туфлі та білі шкарпетки, які виготовляли на замовлення. Зрештою, підозрюваного впізнали шість жертв, а знайдені відбитки пальців належали саме йому. Деріка визнали винним і засудили до ста п'ятдесяти років ув'язнення. Повернімося до справи Дженніфер. дев'яносто четвертого року детективи запросили Ненсі Майер до співпраці. Фото з місця злочину були засекречені, тому жінці не дозволили подивитись на них. Вона побачила двох чоловіків у автівці та навіть описала одного з них.
Чоловік середньої статури. Дивлячись на його руки, я можу сказати, що вбивця доволі міцний. Я маю на увазі, що цей чоловік не спортсмен. Він важко працює та піднімає важкі речі.
Наступного дня жінка відвідала зупинку шкільного автобуса. Вона була переконана, що Дженніфер викрили саме там. Ненсі вказала, де зупинились чоловіки. Вони зупинились, привітались з Дженніфер та запитали дорогу. Дівчинка розвернулась у бік чоловіків та почала пояснювати дорогу. Під час цього діалогу її викрили.
Далі детективи вирушили на місце, де виявили тіло дівчинки. Ненсі одразу сказала, що Дженніфер померла у іншому місці, а її тіло підкинули. Біля тіла лежали маленькі ювелірні прикраси, які носила дівчинка. Але на подив детективів екстрасенс не зупинилась. Вона вирушила трохи далі у хащі.
Тут є речі, які не виявили раніше. Тут має бути щось, що виглядає як ремінець, щось на кшталт великого чохла, чорний із блакитними літерами.
У хащах, на які вказала Ненсі, за півроку знайдуть сумочку дівчинки та футляр з-під кларнета з літерами Л О. Ненсі вважає, що Дженніфер вбили двоє чоловіків, обидва механіки, та працюють разом. Один із них палить цигарки та має сильний кашель. Незважаючи на отримані підказки, справа залишалась нерозкритою. Тоді детективи звернули свою увагу на справу дев'яносто другого року. Одного разу невідомий напав на сімнадцятирічну дівчину із середньої школи. Того дня вона вийшла із шкільного автобусу на розі Twin Oaks Road та ю ес сорок один. Дівчина зазвичай зупинялась там та вирушала до родини, аби подивитись улюблене телешоу «Головний госпіталь». Коли дівчина не з'явилась на черговий перегляд улюбленого шоу, родина почала хвилюватись. Вони відвідали школу та з'ясували, що дівчина вийшла на своїй зупинці. Родина повернулась та продовжила пошуки. Невдовзі дівчину знайдуть за покинутим будинком з важкою травмою голови. Напад був настільки жорстоким, що внаслідок отриманих травм у дівчини почався набряк мозку, і нейрохірургу довелось видалити частину мозку дівчини. Певні деталі нападу були настільки за межею зла, що ці подробиці, як і ім'я дівчини, ніколи не розголошувались. Наступні три місяці дівчина пролежала у комі, її частково паралізувало. Вона говорила уривками стислих фраз, але змогла описати нападника.
Бридкий, волохатий, бородатий, смердючий, без зубів.
Детективи зробили опис нападника, на основі якого було складено фоторобот. Невисокий бородатий чоловік з темним волоссям до плечей, без зубів і з татуюванням у верхній частині лівої руки. У жовтні дві тисячі чотирнадцятого року Вікі Беліно, кримінальна аналітикиня з Флориди, розглянула справу дівчини.
На тілі дівчини залишились біологічні сліди нападника, але у базах не було жодних співпадінь. Тоді Вікі вирішила провести генеалогічний Д Н К-тест, який мав визначити споріднених до вбивці людей. За чотири місяці жінка тримала у руці результат. Система знайшла співпадіння у базі даних державної в'язниці. Це був Джефрі Крам-молодший. Він відбував тридцятирічний термін за серію пограбувань, скоєну у дві тисячі дванадцятому році в окрузі Ернандо. Детектив Девід Бойєр дослідив родину Крама і з'ясував, що у дев'яносто другому році родина проживала трохи більше, ніж за милю від місця нападу. Детектив Бойєр та детектив Алан Проктор зустрілись з членами родини та взяли зразки Д Н К. Ще один член родини перебував у західному окрузі Паско у невеличкому лікувальному закладі від алкоголізму. Саме там детективи познайомились з Джефрі Крамом-старшим. Джефрі народився у Огайо, але переважну більшість свого життя прожив у Флориді. Він був невисоким чоловіком та мав татуювання на плечі. У молодості у чоловіка було довге каштанове волосся. Детектив простягнув чоловіку цигарку та запитав, чи пам'ятає Крам про те, що зробив двадцять три роки тому. У дев'яносто другому році Джефрі було тридцять. Він перебував на випробувальному терміні за звинувачення у пограбуванні та збройному нападі, але у кримінальних записах чоловіка були й вироки за напади на жінок. У віці двадцяти трьох років у хлопця діагностували невиліковне захворювання зубів. Без виключення усі зуби довелось видалити. Детективи показали чоловіку фото дівчини. Крам сказав, що чув про ці випадки. Він визнав, що опис підозрюваного схожий на нього, але свою провину не визнав. Детективи взяли зразок Д Н К чоловіка. Порівнявши Д Н К Крама та злочинця, вони отримали повне співпадіння. Джефрі Крама було затримано. Детективи з'ясували, що у дев'яносто третьому році після чергового відбутого терміну Крам вирушив до Майамі та працював у підрядній будівельній компанії, яка будувала магазини Walmart. У дев'яносто третьому році Джефрі користувався синім пікапом, але в тому ж році продав автівку. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Джефрі Крама засудили до довічного ув'язнення за напад на дівчинку з округу Паско. У липні дві тисячі двадцять третього року Гранд-журі висунуло звинувачення Краму за викрадення та вбивство Дженніфер Одом. Причетність чоловіка підтвердив тест Д Н К. Якщо Джефрі Крама визнають винним, йому загрожує страта.